Redmi 10A, досить цікавенька модель, є відбиточок пальця, ціна 2950, хороший стан, мікророз'єм. Ось такий по стану покажу. По екрану без дефектів, без царапин серйозних. Так, не зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Redmi 10A, 64 ГБ пам'ять самого телефону, 11 Android встановлений та 4 ГБ оперативна пам'ять. Камера показую. Так, погодитись. Ну, хороша камера, не сказав би, що погано. Так, в комплекті до телефону йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої відео. Є великий вибір по різних смартфонах, бюджетні та дорожчі.